Всім привіт! Маємо сьогодні нове постачання. Будемо зараз з вами дивитися. Так. Все в нас гарно запаковано. Так, ось вони. Виготовлені з натуральної шкіри та в тканині. Це в нас тридцять восьмий розмір, двадцять чотири сантиметри. Так. Є також в інших кольорах, є повністю в шкірі. Так. Сьогодні вже поїдуть до нашої клієнтки.